В тебе є все для того, щоб гідно пройти той шлях, який обрала твоя душа. Всі проблеми і перешкоди давались тобі для того, щоб ти зрозуміла своє призначення і змогла відкрити знання, які має твоя душа. Тепер ти готова йти своїм шляхом. Іди. Іди і не бійся, бо ти не сама. Ти ніколи не будеш сама, якщо обиратимеш себе. Ти достойна виконати ту місію, яку твоя душа для тебе обрала. Ти маєш всі умови, щоб розкрити свій дар вже зараз. Будь сміливою. Твій характер складався протягом життя саме для цієї місії. Ти особлива, ти унікальна. Твоя мудрість може рятувати інші душі та наповнювати їх любов'ю. Подивись на своє життя і подякуй кожному дню, кожній людині, кожній події за те, що ти така, як є. Бо саме такою ти потрібна цьому світу. Саме такою ти можеш подарувати максимум світла, добра і любові. Настав час. Вставай і йди. Твій шлях приведе тебе до цілі. Давай, піднімайся.